НАВЧАННЯ З КОМФОРТОМ у закладах середньої освіти Городоччини облаштовують системи подачі тепла. Місцева влада визначила школи, де проводяться роботи. Це Великояромирський та Великолевацький ліцеї. Там уже готові фундаменти. А от, приміром, на території гімназії, що у Підлісному Олексинцю, встановлюють твердопаливний котел. Зараз будівельники завершують будівництво приміщення, де буде знаходитись установка. На інших об'єктах планують здійснити капітальний ремонт котелень.
Лісоводський ліцей, Кузьминський ліцей і Скипчанський ліцей. Йде процедура укладання договору.
Начальник місцевого відділу освіти каже, загальний кошторис будівельних робіт понад семи мільйонів гривень. За ці кошти побудують нові котельні та відремонтують існуючі.
У цьому році маємо виконати самі необхідні такі роботи, щоб облаштувати котельні і можна було б запустити котли. А інша частина – це вже і благоустрій навколо котелень, і там підвезення, тобто облаштування таких вже естетичних точок і моментів, вони переносяться на наступний рік.
Окрім цього, з'являться і мультизональні системи опалення за типом повітря-повітря і теплові насоси повітря-вода. Їх встановлюватимуть у більшості дошкільних закладів та закладах середньої освіти.
Це буде дуже дороговартісний проект, тому що обладнання досить дороге, ціни на все виросли, тому е, наразі йде проєктування і думаємо, що ми це втілимо якби в життя.
Загалом близько сорока освітніх закладів Городоччини опалюються газом, три з них – електричними установками.